Дві команди першої Хмельницької спортивної школи, Вовковинської школи-інтернату Деражнянського району та команда Хмельницького району брали участь у цьому турнірі. Кількість команд невелика, але стабільна. І принципового значення ця цифра не має. Організатори навіть вітають таку чисельність. Змагання проводять за день, дівчатка не втомлюються, а задоволення і вражень отримують багато та надовго.
Самое главное, чтобы эти дети участвовали в этих соревнованиях. Самое главное, чтобы занимались видом спорта. И самое главное, что привлекать физкультуру.
Втім, це найперше завдання центру «Спорт для всіх. Фізичне здоров'я». Тренери ж відділень футболу мають іншу точку зору. І, як усі тренери, мріють про скорені спортивні вершини своїми вихованками. Учитель фізкультури Вовковинської школи-інтернату, який тренує дівчаток-футболісток в навчальному закладі, переконаний на всі сто, коли ставитися до занять належно, можна досягти певних успіхів.
Це поставлять перед собою ціль, будуть багато працювати, так як вони працюють, та й досягти можна всього. Можна стати і збірницею України, там, і по молодіжних, по цих.
У минулому році вихованки тренера Михайла Котика посіли перше місце. Цього року їм не вдалося переграти хмельничанок. Перша команда Д Ю С Ш один обласного центру перемогла.
Чем больше команды участвуют в разных, в разных турнирах, то занимают первые места. Почему? Потому что на сегодняшний день хмельницкая команда участвовала раз в году в турнирах. И получается, что из четырех команд четвертое место. Если ДЮСШ номер один команда выступает уже за две недели, третий турнир у них, то у них есть результат.
Школа-інтернат вовковинців на другому місці, на третьому – Хмельницький район.